Мам,
Да, невістка?
щось так хочеться тортика, може, ви сходите купите?
Ну, ти даєш, га. Найшли самого молодого. Ноги болять, ти ж знаєш.
А я вам дам 1000 гривень, купляєте торт, а здачу собі.
Та ти що?
Да.
Давай, мчу.
Ой, мам, який смачний торт був.
Да, добрий тортик.
Ой, щось сидю, слухайте, щось морозива хочеться.
І я б з'їла.
Може, сходите купите.
Ну, ти даєш, ну опять я, га.
А я вам дам 5 тисяч гривень. Купите кілограм морожена, а здачу оставите собі.
Не може бути, що за щедрость така, га?
Ну що, йдете?
І мчу.
Все, щас. Да, коханий. Алло. Да, коханий.
Що ти там?
Та нічого, відпочиваємо.
Ти мамкину пенсію сняла?
Зняла.
Отдала вже, да?
Отдаю потихоньку.
Потихоньку. Ну, хорошо.